19 березня близько першої години ночі до телерадіокомпаніїї «Вектор» надійшов телефонний дзвінок від користувачів комп'ютерної мережі. Абоненти повідомили, що перервалося підключення до інтернету. У ході перевірки було виявлено, що у селищі Панютино по вулиці Комінтерну в кабельному колодязі вирізаний оптоволоконний кабель. Невідомий зловмисник обрізав і забрав приблизно 1,5 метра кабелю. Типова проблема була виявлена і в іншого провайдера інтернету, чий кабель проходить поряд. Одна з причин, що спонукала невідомого на злочин, це відкритий кабельний люк. Замість нього встромлені гілки дерев. Відкриті каналізаційні ями, дренажні системи залишаються серйозною проблемою і в плані людського здоров'я і життя. Відповідальність у відсутності металевих люків повинен нести той, хто їх привласнив і поставив під загрозу життя інших. Мешканці, чиї будинки знаходяться безпосередньо поруч з кабельним колодязем, кажуть, що нікого підозрілого не помічали. Та воно і не дивно. Кабель вкрали вночі, тому знайти відповідального за скоєний злочин буде важко. Вздовж вулиці в інших кабельних колодязях, що утворюють спільний ланцюг, кабелі були неушкоджені, оскільки мали захисні люки. Відновлювальні роботи проводилися весь день. До того ж, всі абоненти протягом дня не мали змогу отримувати послугу кабельного телебачення та інтернету.
Но утром, как всегда, включаем там интернет этот, и не стало. То есть ошибка выбивает.
На вечір всі абоненти компанії «Вектор» знов отримали свою послугу. Місце злочину оглянули працівники міліції і склали відповідний протокол. По факту правопорушення проводиться перевірка. Скоріш за все, зловмисник хотів розбагатіти, поцупивши кабель з цінним металом. Натомість лише приніс шкоду людям. Та, власне, і собі, адже на нього в разі викриття чекає покарання. Якщо вам відомі обставини скоєння даного правопорушення, повідомляйте у чергову частину за телефоном 2 27 13 або в офіс телерадіокомпанії «Вектор» за телефоном 5 11 30 або 050 34 34 593.